Шановні, триває наш збір на РЕБ-системи для підрозділу Національної гвардії. Прошу вас підтримувати цей збір, спрямований, як ви розумієте, на збереження життя українських військових. Реквізити в описі до цього відео. А зі мною на зв'язку зараз політтехнолог Сергій Гайдай. Сергію, вітаю.
Да, вітаю, Дмитро, рад бачити.
Ми домовились поговорити про те, як наративи і суспільні настрої впливають на ситуацію. Ми, мінорні настрої, якщо можна так сказати, яких, правду кажучи, вистачає сьогодні, зрозумілі, чому так відбувається. Але як подолати цей синдром і, попри все, йти до перемоги?
Я вважаю, що суспільство повинно визначитися і знати, що ми можемо перемогти. І що ця перемога не потребує, за... ця перемога на фронті не потребує надзусиль і втрати, скажімо так, людей, а, тому що основний наратив – ми не можемо більше втрачати людей, треба зупинити цю бійню. Більш того, Трамп сказав, що ми втратили майже півмільйона людей. Йому, скажімо так, його поправив наш президент, сказавши, що це в десять разів менше, ну і так далі. Я вважаю, що треба донести до суспільства наступне. Ми тут невеликою групою активістів зібралися і, по-перше, ми спілкувалися з тими, хто зараз знаходиться саме на фронті. Не просто солдатами в окопах, а люди, які мають, скажімо так, свій аналітичний погляд на те, що відбувається. Починаючи там з Юрія Бутусова, закінчуючи військовим розвідником, не розвідником, а артилерійським розвідником, да, Арті Гріном і багато що інших, кого я не можу називати, тому що вони керують зараз підрозділами саме безпілотних систем. У них є статистика, у них є розрахунки, і я можу це подати як математичне завдання. От зараз спробую це зробити, якщо ти не проти, Дмитро, в ефірі. Що таке для нас перемога і як цю задачу е, е, нам, е, скажімо так, подолати?
Ти математикою вирішив позайматися в ефірі, так?
Ти знаєш, це не було ніколи сильною стороною. Я завжди в школі, а потім далі в своїх інститутах займався більше е, прикладними такими і е, науками, більше до фізики, а потім вже став гуманітарієм, на жаль, е, хоча завжди хотів бути технарем, але я спробую. Я спробую показати широкими мазками. По-перше, треба визначитися, що таке для нас перемога, тому що досі в суспільстві дуже різні підходи до нашої перемоги. Починаючи з того, що хтось вважає, і я це чув не один раз від наших експертів, що перемога – це розвал Росії, що перемога – це вступ в НАТО або в Євросоюз, що перемога – це, ну, найбільш відоме – кордони дев'яносто першого року. Мені здається, треба прибрати оцю формулювання І розуміти, що це може бути тільки наслідками перемоги. І сконцентруватися на, на тому, що дійсно для нас прагматично повинно бути перемогою. Це розгром російської армії, як мінімум, на нашій території. От якщо ми її нанесемо нищівної поразки, то всі інші речі, які я назвав, можуть бути вже потім наслідками. Нас і ва-, ми повернемося і до кордонів дев'яносто першого року, і так далі. Але сконцентрувати всі зусилля нашого військового політичного керівництва треба на цьому. А це вже математичне завдання, яке може бути розраховано в цифрах. Сьогодні всі експерти кажуть, що на нашій території діють півмільйона окупантів, які нас атакують, розвивають наступ на нас і так далі. Да, саме півмільйона окупантів. Вони оснащені десь п'ятнадцяти тисячами єдиницями бронетехніки. Якщо ми вирішимо завдання знищити кожного з них і знищити п'ятнадцять тисяч техніки, ми так чи інакше наблизимося до розгрому їх на полі бою. І далі можемо вирішувати інші завдання. І якщо зараз не брати важке озброєння, таке як еф шістнадцять, ракети, артилерію і все інше, а просто е, поставити завдання, наприклад, перед силами безпілотних операцій. Бо сьогодні всі знають, що так чи інакше за останній рік основною, е, скажімо так, засобом ураження противника стали безпілотні системи. Для того, щоб це завдання вирішити, треба рахувати так, кажуть нам експерти. На кожну одиницю, яку ви хочете знищити, треба мати десять одиниць безпілотного ураження. Тобто десь, десь десять відсотків долітає до цілі. Всі інші там ребами збиваються, втрачаємо і так далі. Ну, так от, я зараз буду згадувати, да? А, ну, скажімо так, ні. Я боюсь помилитися, розрахунки, якщо що є, їх ми друкували не один раз, але перерахую, треба мати достатню кількість, там, мені здається, п'ять мільйонів fpv дронів, п'ять мільйонів fpv дронів. Сьогодні наша, наші компанії це можуть без проблем за півроку виготовити. Ми повинні мати далекобійні дрони, не ті, що літають в Росію, да? А ті, що будуть знищувати штаби, інфраструктуру, їхню техніку десь, ну, максимальна дальність триста кілометрів, а така взагалі сто кілометрів. Тобто на нашій території, але знищувати інфраструктуру. Треба мати розвідку. Вона, скажімо так, от мавіки і інші крила, які забезпечують нам розвідку, без якої ми не можемо визначитися по цілям, це найкоштовніші, значить, речі, за які нам треба викласти сьогодні на виготовлення і на закупівлю десять мільярдів доларів. Але всі інші разом з пікапами для мобільних груп, разом з підготовкою і оснащенням ста тисяч е, е, військових, які будуть операторами і обслугою всього цього. Тобто загальна сума це сьогодні складає сімнадцять тисяч доларів США. Повір, для нашого бюджету це взагалі не проблема.
Ні, ні, почекай, ти уточни, сімнадцять тисяч доларів США – це на що? На що саме?
сімнадцять тисяч мільярдів доларів США на все. От на це завдання. От якщо наш верховний головнокомандуючий викликає Сирського головнокомандуючого і каже, ставлю вам задачу, треба знищити кожного окупанта на фронті і всю їх техніку. А Сирський каже, якими засобами? Безпілотними. Рахуємо, скільки нам для цього треба і що нам треба. І каже, вибачте, це буде коштувати сімнадцять мільярдів доларів США. Визиває е, Пишного президент і каже, які у нас золотовалютні запаси на сьогодні в банку існують. Золотовалютні запаси робляться саме на такі речі. Тобто, що таке запаси? Це коли в тебе якась ситуація, і банк може виконати для вирішення, щоб подолати якусь кризу, чогось. Війна – це криза. шістнадцять мільярдів за останній рік є, а треба сімнадцять. В бюджеті ми ще маємо достатній запас. Ми, наш бюджет сьогодні переповнений західною допомогою. Розмови, що вони нам не дозволяють, все інше, ну, вибачте. Ми без проблем забираємо туди золотовалютні запаси, а далі вже банк сам вирішує, на що витрачати. На жаль, сьогодні наш банк витрачає не на економіку, не на е, виробництво зброї, він витрачає на банківські операції. Сьогодні наша банківська сфера надприбуткова за всі часи існування. Сьогодні, е, на жаль, на мирні витрати ми витрачаємо стільки, скільки не витрачали навіть в мирні часи. Тобто сімнадцять мільярдів гривень, це, вибач, доларів, ну це десь сімсот, сімсот мільярдів гривень, менше одного трильйона. Я можу тобі просто сказати, сьогодні з бюджету на весь управлінський державний апарат, на все-все-все, на зарплати, пенсії, спецпенсії, виплати, е- комуналку, транспорт, щоб працював наш апарат, ми витрачаємо дев'ятсот мільярдів гривень, більше, ніж е, потрібно для оцієї перемоги. Тобто я, а, я, да, я не врахував артилерію, міни, все інше.
Сергію, так.
Це, звичайно, теж потрібно. Але от якщо просто поставити задачу битися тільки безпілотними системами, а чому саме ми їх взяли? Ну, тому що це основний засіб ураження, з одного боку, з іншого боку, все це не треба просити у наших союзників. Все це давно вже виробляє наші приватні компанії по повній програмі. Просто, наприклад, держава за останній рік закупила півтора мільйона дронів, а треба п'ять. І наші можуть виготовити і більше, ніж п'ять. Більш того, йде мова, а не можемо, якщо держава не закупає, ми їх продавати. То наші компанії, щоб ми хоча б були в прибутку, продавати за кордон. Так ні, держава може це купити для того, щоб забезпечити перемогу. Ну, і я її чітко сформулював. Ти ж погоджуєшся, що якщо ми вразимо кожного окупанта на фронті, ну, на, нашим солдатам можна буде вирішувати питання навіть звільнення, атак і так далі. Тобто у Путіна зникне армія, яка сьогодні нас окупує. Я не знаю, чому наша влада цього не робить, чому вона не показує це Трампу і каже, що, знаєте, звичайно, ми не проти по ленд-лізу, згадати про ленд-ліз, мати вашу бронетехніку, мати ваші е, літаки, наприклад, навіть не еф шістнадцять. Ти знаєш, що Америка запланувала в цьому році і в наступному почати знищування е, великого парку їхніх літаків, який називається еф вісімнадцять. Це значно кращий літак, ніж еф шістнадцять.
Слухай, а ти, ти оцю теорію оприлюднив, та, таку цифрову, цифрову теорію цифрової країни. Окей, ну вона звучить справді привабливо. Кілька зауважень буквально. Ну, по-перше, будь-який військовий тобі скаже, що війна виграється не лише дронами. Це правда. Друге, а те, що щодо ленд-лізу, от ти кажеш про ленд-ліз, а просто так збігається, що ми з тобою говоримо, а паралельно відбуваються якісь події, які дотичні до теми нашої розмови. Значить, що повідомила пані амбасадор України в Сполучених Штатах Америки буквально сьогодні? Оборонний бюджет Сполучених Штатів Америки на дві тисячі двадцять п'ятий рік не містить продовження ленд-лізу для України. Для мене взагалі було дивно, що, виявляється, ця стаття була після того, як, а, власне, закон про ленд-ліз не було використано, він просто закінчив свою дію. Так от сьогодні пані Маркарова повідомила, що в схваленому Палатою представників Сполучених Штатів оборонному бюджеті немає положення про можливість ленд-лізу для України. Я розумію, що наші дипломати, очевидно, будуть працювати над тим, будуть працювати з політиками, з командою Дональда Трампа, щоб цю ситуацію якимось чином виправляти. Ну, можливо. Але факти на цей момент ось такі. Це по-перше. По-друге, Ти ж сам волонтер, та, і ти сам купуєш ті самі мавіки. І ти чудово розумієш, що навіть якщо у тебе є от сімнадцять, от як ти описав картину, Зеленський дає команду Пишному, той дістає з загашників Національного банку сімнадцять мільярдів доларів, ти ж уявляєш, які логістичні ланцюжки для того, щоб доставити таку кількість в Україну. І більше того, коли ми з тобою говоримо про виробництво українськими компаніями, це супер, це просто чудово. Але також ти знаєш, що українські компанії збирають із комплектуючих, які надходять з різних країн світу. На жаль, в тому числі із Китайської Народної Республіки. Так? Тому цей процес от разово зробити, разово зробити, щоб повбивати всіх а окупантів, ну, фізично неможливо. Ну, просто економіка так не працює. Та? А в цей час країні треба воювати, ну, тому що, вибач, орки тиснуть під Покровськом дуже сильно. Країні треба щось їсти, правда? Тому що вийняли всі гроші, а країна якось має функціонувати при цьому. Та? Тому така концепція, вона виглядає привабливо, мені здається, але, ну, вона містить риси утопічності, як на мене.
А ти знаєш, щоб ти, вибач мене, Дмитро, не хочу тебе ображати, але ти зараз продемонстрував логіку, яку я, наприклад, працюючи в команді траблшутерів, забороняю категорично. Чому? Ця логіка називається «ми не шукаємо вирішення проблем, ми шукаємо обставини, які нам не дозволять це зробити». Причому ти дуже далекий в своїх роздумах від істини, я поясню тобі. І так, давай в гривнях. Це сьогодні, щоб це зробити, я не кажу, це треба зробити в один день. Тільки навчання займуть шість місяців. Але і знищення дронами не відбудеться за один день. Дрони не прилетять великим роєм і не за один знищать. Це буде процес, який і зараз і так відбувається. Просто дронів буде багато, достатньо, а головне, на фронті буде величезна кількість дроноводів і тих, хто це робить. І ти ж розумієш, що у нас фронт зараз виглядає, так, знаєш, як такий, ну, острівці. Отут є ефективні хлопці, у яких е, ніяких шансів окупант не має прорвати там, де вони стоять. Бо всі, хто, ти знаєш, що у них є таке слово кілзона. Бо всі, хто заходять з окупантів в кілзону, цим підрозділом просто знищуються. І нема проблем перерахувати всі ці підрозділи. У всіх цих підрозділів класно працюють саме е, безпіл-, безпілотні підрозділи, які це і забезпечують. Е, подивись, багато з них, хто викладає, як вони це роблять навіть в YouTube.
постійно. Я дивлюся з задоволенням завжди батальйон К два з п'ятдесят другої, мені здається, там, ну, там, де Верес. Він просто показує, як вони роблять. У них проблем, вони не кажуть, що у нас нема зброї, у нас нема людей. Все у них є. І це можна віднести. Але де проривається противник? Він же не проривається по всьому фронту. Він проривається, де таких ефективних підрозділів немає, а то й зовсім нікого немає, вони нащупують оці дірки в нашій обороні. Те, що я сказав, це можливість повністю по фронту забезпечити так, щоб весь фронт складався з підрозділів, які, як ото, знаєш, перемолують противника. Навіть з тими бійцями, які зараз є в наявності. Деяких треба навчити, зробити, а деяких треба на-, рекрутувати. І цей процес іде. Я сам приймаю участь і бачу біля мене один з підрозділів постійно рекрутує операторів дронів і, повір, добровольців більш ніж. Ну, не, не стоять черги, але вони є і процес іде. Тобто, звичайно, це не в один момент. А тепер по цифрах, щоб ти розумів, цифру, яку я назвав, щоб як мінімум на один рік, на півроку забезпечити цей процес, який приведе до перемоги, як я вважаю. Це, ще раз, сімсот мільярдів гривень. сімсот мільярдів гривень. Загальний бюджет України сьогодні, скільки є грошей в казні? шість трильйонів. шість трильйонів разом з е, запасами. Тобто розмова, що ми нічого їсти, настільки неправдива. Ще раз, наш бюджет сьогодні завдяки західній допомозі, грошовій, повністю переповнений. Я це бачу очами. Ще раз, такого розгулу в мегаполісі робіт по благоустрою не було в мирні часи. Чому? Тому що є гроші і тому що чиновники, які в тилу, їх хочуть витрачати. Бо це процес для них доволі прибутковий. Про питання в іншому. Недостатньо того, що потрібно для перемоги. Більш того, з кожним роком наш бюджет на військові потреби виділяв все менше і менше грошей. Тобто в двадцять четвертому виділили менше, ніж в двадцять третьому. І оце проблема величезна. І це не така велика сума, її можна без проблем збільшити в два рази. І ще про моральну складову. Коли Верховний Головнокомандувач каже нам, сил немає, от немає сил перемогти ворога. Наші, це його пряма цитата. Тому переходимо до дипломатичних зусиль. Ну, таке дуже дивне. Я тобі повідомлю, в історії ніколи перемогу над ворогом або скажімо, закінчення війни не давалося дипломатичними зусиллями. Це, ну, як мінімум, неправильна формулювання. Дипломати не можуть домовитися. Тим паче, з якими дипломатами? З російськими? Да ні, вони ніколи не припинять війну дипломатичний шляхом. Війна або перемир'я закінчується або військовими зусиллями, тому що на фронті далі не розвивається, стикнулися і все, стоять труд, або перемога за кимось, або військово-політичними. А це на багато років. Що таке військово-політичний шлях? Це коли до нарощування військових сил або військових дій додають ще політику. Ну, наприклад, політику холодної війни, пам'ятаєш, яка змусила Радянський Союз багато років витрачати на перегони озброєння великі кошти. Він розвалився, не витримав. Там ще нафту понизили, да? І в нього не було грошей, тому була деокупація, як мінімум, Східної Європи. Або корейський варіант, дипломатичний, військово-дипломатичний шлях. Там досі війна вважається, але бойових дій немає, тому що залучили, от, от таку політику зробили. Дипломати не домовилися. Тому я не вірю в це. А чи ми завершили свій військовий шлях, коли президент Верховний Головнокомандувач не має сил? У мене є питання. У нас немає сил збудувати нарешті оборонні лінії, які ми можемо до, собі дозволити. І це, як мінімум, захистить наших воїнів, вони там не будуть гинути так.
Дискусії і випливають і цифри, і факти, і повір мені, те, що ти зараз розповідаєш про те, які гроші витрачаються на будівництво в тилових містах, ну я про це кажу ледве не в кожному ефірі, так, і про раціональність використання цих грошей. А ти бачиш політичні механізми, які примусять політичну машину це робити, правда, це робити, перерозподіляти кошти саме на оборону країни, а не на те, що можна безболісно викреслити з того бюджету, який ми використовуємо. Часто нераціонально, це правда.
Ох, на жаль, політичних механізмів тільки два, які я бачу. Можливо, я ще не всі подумав. Перший механізм – це політична воля першої особи, яка поки у нас легітимна. Що таке для мене легітимна? Це не тільки там пункти закону, по яким міряють легітимність, це скільки людей довіряють. Президенту довіряють у нас достатньо людей, щоб він цю, щоб він проявив політичну волю, зробив чистку апарату і залишив тільки тих біля себе ефективних менеджерів, це його слова, які приходять до нього не розказувати, що у нас сил немає на перемогу, а приходять з рішеннями, що ми можемо зробити, щоб отримати на фронті цю саму перемогу. Це перший політичний механізм. А другий політичний механізм, і ми, на жаль, на нього, ну, можемо впливати, а от якраз це другий механізм. Це суспільний тиск, який завжди в Україні був альтернативою неефективності кожної влади, яка приходила до влади. На жаль, інколи цей тиск виглядав як Майдан, тобто вийти і натиснути. Тут ми собі, собі його не можемо дозволити, тому це інформаційний суспільний тиск. І я тобі можу повідомити, оця невеличка група, яка а, зробила такі розрахунки, так вважає, і в, в яку входять, і які допомагають саме військові, які розбираються. Тобто, коли мені, мені будуть казати, ну там на дивані легко рахувати, ти прийди. Ні. Ми питали в першу чергу не себе, бо ми не знаємо. Ми питали ті, хто з цим пов'язаний, хто цим займається, хто привозить дрони, хто виробляє, хто іми користуються. Чому ви собі можете дозволити на вашому е, тримати фронт, а чому сусід, сусіди не тримають? Вони кажуть, тому що вони не освоїли оце, оце, оце. А скільки потрібно? Стільки. А чому у вашому підрозділі найбільший статистика знищення важкої техніки, далекобійної, ну, середньобійної? А тому, що ми собі забезпечили, тому що у нас є волонтерський фонд, а скільки коштує, а скільки б держава повинна була виділити, а виділяє, не виділяє. Це ми роботу проробили. Так от ми створили петицію суспільну, збираємо підписи, хочемо, щоб їх було багато. Ну, не знаю, ти вже чув, мабуть, сім кроків до перемоги. Така петиція – це такий тиск. Тобто, що влада повинна зробити в тилу, щоб ми могли забезпечити, не тільки в тилу, які зміни в армії.
Шановні, і це лише частина того, про що ми говорили з Сергієм Гайдаєм в цьому ефірному варіанті, а повну версію я викладу на своєму YouTube-каналі. Дякую, Сергій Гайдай, політтехнолог, сьогодні був з нами.